Отже, у команді майбутнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа наразі розглядають кілька пропозицій щодо припинення війни в Україні. За даними сі ен ен, цим займається радник Трампа з національної безпеки Майк Волц.
Хоча над конкретними деталями стратегії ще триває робота, представники Трампа, ймовірно, наполягатимуть на якнайшвидшому припиненні вогню, щоб тимчасово заморозити конфлікт, поки обидві сторони ведуть переговори. Очікується, що представники адміністрації Трампа також наполягатимуть на тому, щоб європейські союзники і НАТО взяли на себе більшу частину тягаря витрат на підтримку України.
До слова, Волц розглядає ідеї, у тому числі від генерала Кіта Келлога, якого Трамп оголосив своїм спеціальним представником із питань Росії та України. Одна із пропозицій Келлога передбачає, що продовження американської військової допомоги Україні буде залежати від участі Києва у мирних переговорах із Росією. Інша – це відкладення українського членства у Північно-Атлантичному альянсі. До речі, щодо перемовин із Москвою, то в Альянсі вважають, що Трамп і країни-члени можуть змусити Путіна до діалогу. Однак Україна має бути в цьому процесі з позиції сили. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, його цитує The Hill.
Ми зможемо залучити Путіна до столу переговорів, тому що він відчує, що, зрештою, в його інтересах не продовжувати боротьбу. Я вважаю, що дуже важливо, щоб у нас була хороша угода, тому що весь світ спостерігатиме за тим, яку угоду буде укладено між Росією та Україною. Ми повинні переконатися, що Україна перебуває в сильнішій позиції, ніж вона зараз, щоб можна було укласти угоду, яка буде вигідна не росіянам, а отже Китаю, Північній Кореї та Ірану, тому що всі вони спостерігатимуть.
У той же час в Офісі президента припускають, що повернутися до мирних переговорів із Росією можна буде за умови згоди обох сторін на завершення війни і повернення до ситуації, яка була станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Разом із тим він анонсував, що Україна готова провести другий саміт миру у найближчому майбутньому. Про це та інше говоримо просто зараз із народним депутатом, фракція «Голос», полковником Служби безпеки України, секретарем Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки Романом Костенко. Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора, студія, героям слава.
Отже, обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп номінує кандидатуру генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога на посаду свого спеціального представника з питання російсько-української війни. Келлог, я нагадаю, є симпатиком концепції «мир через силу». Але чи вдасться реалізувати цю концепцію в умовах а, тієї агресивної війни, яку веде Російська Федерація?
Ну, дивлячись, наскільки вони е, готові до того, щоб реалізувати цю концепцію, я скажу, що, е, знаєте, з однієї сторони, е, такі це сильні заяви, які б, наприклад, якщо е, Сполучені Штати робили десь до цього, в тому ж там е, В'єтнамі, до прикладу, або в тих країнах, їм доводилось самим цей мир через силу нав'язувати, самим безпосередньо приймати в діях. Зараз історія про те, що їх завдання давати нам зброю, і ми можемо цю концепцію реалізувати. Тому, звичайно, я думаю, що вони розуміють, що ситуація складається тільки з того, якщо вони будуть нам допомагати, то ми самі можемо взяти цей мир, і, звичайно, звичайно, це для вони розуміють, що це в них козир, що вони можуть розмовляти з Росією, ставити її на місце, при тому не зазнавати втрат безпосередньо на полі бою. Тому я думаю, це можливо, але для цього потрібна їх рішучість. І рішучість до того давати нам нормальну зброю, щоб ми могли не е, битися своїми хлопцями на полі бою, а завдавати їм втрат там на якійсь дальності, артилерією, ракетами. Оце головне.
Європейські країни відновили обговорення можливого відправлення військ або бійців приватних військових компаній, до прикладу, в Україну. Пише про це французьке видання «Le Monde». Це пов'язано із ймовірною відмовою Сполучених Штатів Америки від підтримки України після того, як Трамп вступить на посаду двадцятого січня двадцять п'ятого року. А для кого зроблена, на вашу думку, ця заява? Це спосіб простимулювати Штати чи обнадіяти Україну? Так.
Партнери, в тому числі, грають. Чуєте мене, так? Да?
Так, так, відновився зв'язок, трішки зник.
Зв'язок поганий, світло.
Так, світло зараз Київ без світла, тому трошки важко, я все розумію.
Ми розуміємо, що ми бачимо, як Путін піднімає ставки, те саме удар, ударами своїми носіями, ядерними носіями, скажімо так, да, стратегічними, і намагається залякати світ, тому що це демонстрація не тільки для України, а в першу чергу для всього світу, що він готовий піднімати ставки. Так само має бути однозначна якась відповідь від наших партнерів. Тому наші партнери, вони там не граються в ці забаганки, там, да, передати ядерну зброю або, скажімо так, дати носії ядерних ракет, це вони залишають за собою, цей останній, скажімо так, аргумент. А вони показують, що вони, якщо що, теж готові впрягатися, якщо Путін буде піднімати ставки. З моєї точки зору, це правильно, а ще правильніше було б, якби вони прийшли до того, що своїми комплексами будуть закривати небо над Україною, як вони це робили свого часу над Ізраїлем. Я думаю, що до цього прийде. Я думаю, що я вже я ще півтора роки, може два, казав про те, що Європі доведеться своїх солдат присилати в Україну, бо це буде питання виживання Європи. І якщо зараз ми зараз стаємо на такому рубежі, всі чекають передвиборчого Трамп свої передвиборчі обіцянки виправдає і, скажімо, їх реалізує. А ми ж розуміємо, що не тільки від нього все залежить. І от якщо Путін не піде, а йому зараз, я бачу, немає чому, чого туди йти, тому що він має ініціативу, в нього є багато озброєння, він потрохи просувається, йому треба захопити Донецьку, Луганську області, тому в нього е, не дуже йому зараз вигідно йти на перемовини, йому треба максимально захопити. Тому я думаю, що от, попри те, що коли ми побачимо подальший розвиток ситуації, коли всі зрозуміють, що, наприклад, Путін не хоче йти на перемовини, тоді доведеться робити кроки, в тому числі і, ну я не кажу, що це солдати в окопах, це як мінімум те, що я говорив, ну, наприклад, розрахунки зенітних ракетних комплексів, які стоять вздовж кордону або на глибину, наприклад, сто кілометрів на територію України, для того, щоб збивати російські ракети під приводом, наприклад, захисту європейського неба, в тому числі. Ну, багато є фокусів у війні, у політиці для того, щоб посилити іншу державу, скажімо так, не оголошуючи офіційну війну і не оголошуючи, що офіційно приймаєш участь у бойових діях.
Ще одна грань нашої війни. Сполучені Штати Америки мають інформацію, що Північна Корея готує додаткові постачання до Росії балістичних ракет, а також самохідних артилерійських установок дальнього радіусу дії і реактивних систем залпового вогню. Нічого так арсенал. Ну і у зв'язку з цим Штати закликають Китай вплинути на ка ен де ер для запобігання ескалації конфлікту. Враховуючи напружені стосунки між Штатами та Китаєм на сьогоднішній день, і ми стоїмо буквально за крок до торгівельної війни між цими двома країнами, наскільки можна розраховувати, що Китай дослухається до прохання Штатів і таки якимось чином вплине на Північну Корею?
Ну, дивіться, я думаю, що тут не питання вплине Китай чи не вплине Китай. Я думаю, тут більше всі це розуміють. Захоче Китай вплинути чи не захоче Китай вплинути. Тому що ми всі розуміємо, що Китай може вплинути на Північну Корею, так само, як і Російська Федерація. Якщо він не вплине, значить він цього не хоче. Значить, його задовольняє те, що Північна Корея передає зброю Російській Федерації. Да, це зброя не найкращої якості, ми це вже бачили, ми навіть там перехоплення неодноразово чули, коли там артилеристи були без снарядів і питали у своїх там колег, а, ну, росіяни між собою, а є снаряди, ну тільки корейські можемо дати, та ні, краще не будемо взагалі стріляти. То, да, ну, але, але це типу болванки з, з вибухівкою, які летять, які можна масово випускати, все рівно. Звичайно, вони є так само і реактивні снаряди, ми бачили, коли вони жалілись на те, що засовували їх в реактивні системи залпового вогня російського виробництва, а потім вони або не виходили, або потім не могли їх просто звідти дістати. Ну, це така історія, що ну, дійсно не краща якості, але, але це, по-перше, політична історія, а по-друге, що все-таки там не всі застряють, щось і летить. Тому ще раз скажу, що Китай, якщо Китай не вплине, значить він не хотів впливати. І це також має бути знак для наших партнерів, що ну, є пасивні спостерігачі, які зацікавлені в подальшій ескалації.
Ну і наостанок буквально коротенько коментар ваш хочу почути щодо заяви очільника Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каля. Він каже, що Росія може здійснити напад на територію Північно-Атлантичного альянсу уже в найближчі роки. Ми тут сидимо і просто таки не віримо у це, але наскільки це реально?
Ну, дивіться, Росія може, Росія може, однозначно може. Таке питання в тому, як, як оце буде залежати від того, як закінчиться війна з Україною. Ми зараз завдаємо їй великих втрат, і Росія не цей, але потім питання буде відновлено. Якщо Захід там піде на поводу Росії, дасть їй можливість там від санкцій, там я не знаю, що вони хочуть з ними робити, як з ними там домовлятись в перспективі, але якщо їм розв'яжуть руки, Росія відновиться, там Китай допоможе, та ж Північна Корея, звичайно, це реальні речі. Я не кажу, що це на... Ну, ми ж розуміємо, що кожна країна, навіть маленька, країни Балтії ті самі, для них дуже важливі, Польща для них дуже важлива. І чи може вона? Ну, звичайно, може, і ми не можемо виключати цього, але ще раз кажу, якщо, це якщо вони здадуть Україну і, ну, в плані здадуть, перестануть нам допомагати, і Росія не те, що досягне успіху, а навіть оцей успіх закріпить, який є, і їй його вибачать, що скажуть, ну ладно, забирають ці території, на цьому все закінчиться. Якщо це станеться, Європа показує свою слабкість, тоді залишається тільки час очікувати, коли Росія піде далі.
Абсолютно логічно. Пане Романе, я вам вдячний за ваш коментар. З нами на зв'язку був Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ми ж рухаємося далі.